Біля парадного входу школи номер 73 у Києві зібралася вся школа. Поруч з батьком загиблого Андрія Мовчана стоять вчителі, учні та народні депутати. Вшанування пам'яті почалось з гімну України та хвилини мовчання. Андрій Мовчан брав участь ще у першому Майдані 2004 року. Під час Євромайдану він був волонтером і розносив їжу на барикади. Його протест носив мирний характер, і він не брав до рук зброю. Але це не вберегло його від кулі. Його прострелене тіло знайшли на барикаді 20 лютого.
Дуже вдячний людям, небайдужим, всім, хто зібрався. Мені здається, що великий урок для ось цих маленьких діток, які також приймали участь, вже учаться на наших героях, героях новітнього часу. Це також приємно.
Школу номер 73 з поглибленим вивчанням української мови та літератури Андрій Мовчан закінчив у 97-му році. Після закінчення пішов служити в армію. Вже потім закінчив Київський інститут залізничного транспорту. Останні роки свого життя працював майстром сцени у театрі імені Івана Франка. Під час навчання у школі Андрій був дорослим не по літах, та вже тоді він був налаштований допомагати людям, згадує його класний керівник.
Был очень скромный, очень скромный, очень глубокий и очень интеллигентный парень. То, чего не хватало в то время, возможно, другим детям, это такой вот какой-то выдержки, очень такого большого чувства ответственности за каждое слово, за каждое действие, за каждый поступок.
На честь героя, який вчився в їх школі, учні запалили свічки та поклали квіти біля меморіальної дошки.
Я буду пишатися, тому що я розумію, що ця людина поклала своє життя за майбутнє України. Він свято вірив в те, що наше майбутнє буде світле і чисте, і це не пройде повз нас просто так.
Я дуже пишаюся цією людиною. Вона віддала життя заради нашого майбутнього України, заради нас всіх. І, звичайно, мені б не хотілося, щоб ще так, як і він, інші солдати віддавали своє життя. Адже, ну, якби це хочеться плакати.
Розслідування вбивств під час Революції Гідності йде повільно, вважає громадськість. Але це пов'язано з тим, що головні звинувачені зараз перебувають у країні, яка напала на нашу державу. Допомогли встановлювати меморіальну дошку і вшанувати пам'ять героя депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Наше з вами завдання, щоб не тільки пам'ять про них жила, а пам'ять буде жити про них. Але наше завдання, щоб ті задуми, З якими вони йшли обороняти Майдан, свої принципи на Революції Гідності, щоб вони реально втілювалися в життя уже в цій Україні.
Завдяки сприянню Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» усім героям Небесної Сотні в школах, де вони навчались, вже встановлені меморіальні дошки. Сьогодні проєкт завершився пам'ятною дошкою Андрія Мовчана. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».